Мої вітання, друзі, Автопарк, одеська філія. Заїхала до нас така ось машинка Audi A4, 2010 рік, Америка, під капотом 2 літри турбобензин, понятне діло, кватро, повний привід. Автомобіль приїхав з невеликим фронтальним пошкодженням, переднє ліве крило поміняли, там відрихтували трошки капот. В іншому по кузову жодних нарікань не було. Зараз, в принципі, теж немає. Автомобіль реально виглядає дуже класно. Подивіться просто на ці диски, вони їй реально пасують. У нас дуже хороша комплектація Premium Plus з безключовим, на шкірі, електрорегулювання сидінь, люк, камера заднього виду, штатна мультимедійна система, підігріви сидінь. Ну, тут, в принципі, все, що може бути, тут все є. Стан салону на 218 тисяч кілометрів досить гідний. Тож, друзі, кому подобається даний автомобіль, хто любить реально їдущі ваги, приїжджайте до нас, Грушевського 15А. Придбати автомобіль можна за готівку, кредит, лізинг, в обмін. Всіх чекаємо, до зустрічі!